Мої вітання, це «Сильні разом» на телеканалі ІНТБ та телеканалі Тернопіль 1. Сьогодні говоримо про варикоз при вагітності, причини, а також лікування. І щоб детальніше розібратися у цій темі, запросили сьогодні в нашу студію двох гостей, професіоналів та експертів. Зокрема, це Орест Мельник, він лікар-хірург, судинний хірург, флеболог і лікар УЗД. Пане Оресте, ми вас вітаємо.
Вітаю.
І також Ірина Мельник, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД, також детальніше розкаже про варикоз при вагітності. Пані Ірино, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
І давайте розпочнемо, власне, нашу розмову. Наскільки ця хвороба, так, ця патологія поширена і які можливі загрози, пані Ірино?
Ну, якщо ми сьогодні говоримо про вагітних, то варикоз у вагітних складає приблизно 50% від усієї кількості вагітних. Просто в кожної жінки він має свої ступені вираженості. Це просто може бути розширена венозна сітка, судинні зірочки, як люблять казати жінки, які приходять на прийом. І також може вже бути діагностована варикозна хвороба в різних стадіях її.
Угу.
Тому це значний обсяг жінок, які потребують.
Які приходять, власне, теж до вас і от повідомляють про такі проблеми.
Так.
Пане Оресте, можливо, також є що додати, так, адже ви безпосередньо спілкуєтеся з цими людьми, так, жінками контактуєте і, можливо, даєте якісь поради, як уникнути цієї проблеми.
Так.
Статистично є така статистика, яка говорить про те, що власне десь чверть населення планети хворіє на варикоз. І в Україні 12 мільйонів населення хворіє теж на варикоз. Інша сторона медалі, що насправді варикозом хворіють більше жінки, чим чоловіки.
Угу.
Десь, напевно, що на 10 спостережень це є 2 чоловіки, або, може, 3 чоловіки, все решта це є жінки. Тому ця проблема є актуальна в жінок, і, зокрема, в жінок, які є вагітні.
При надії. А з чим це, власне, пов'язано? Ви кажете, що жінки більше схильні до цієї хвороби, ніж чоловіки. Тобто, чи є якась, можливо, це спадковість, так, чи більше якась сидяча робота, можливо, мала рухливість, менше люди займаються спортом, чи є якісь передумови цьому, цікаво почути?
Ну, по замовчуванню, взагалі, варикоз не вибирає статі, так?
Угу.
Але жінки більше хворіють на варикоз по тій причині, що от, власне, вони якраз і вагітніють, і вагітність – це є один з перших чинників, який стимулює виникнення варикозу або, скажімо так, доформовує його.
Угу.
Перша вагітність. Інші вагітності – це вже, ну, зовсім інша сторона медалі.
Угу. Взагалі, які найпоширеніші форми варикозної хвороби у вагітних можете назвати, так, пане Оресте, теж стикаєтеся з цим, напевно?
Ну, як правило, ми привикли розуміти, що варикоз – це є Він на ногах, але він може бути і на зовнішніх статевих органах, і внутрішній варикоз, скажімо так. Тому все залежить від того, як він проявляється, і від діагностики, яку ми там проводимо, і що ми бачимо на діагностиці.
Давайте, можливо, змоделюємо ситуацію, так, коли от жінка вагітна приходить до вас на консультацію і теж повідомляє, що, наприклад, там болять ноги, так, я розумію, що теж там вени здуті, якщо я не помиляюсь, це такий перший прояв цього варикозу. Що ви кажете, що радите, що потрібно робити таким людям? Адже а так, пані Ірино, якщо можна, так, бо дійсно, ви ще дійсно на консультацію до вас приходять майбутні матусі, от дійсно, що вони розпитують і що ви їм розповідаєте, що робити в таких випадках, насправді цікаво.
Ні, це, напевно, що Іра нехай скаже, як вони поступають.
Ну, звісно, для того, щоб жінка отримала найкращий об'єм інформації, якщо вже має жінка скарги і ми бачимо видимий варикоз, це направлення на консультацію, де є лікар, дільничий лікар, в якої жінка стоїть на обліку, надає направлення на консультацію до лікаря-флеболога. Тому що нам потрібно знати вже, коли є варикоз і потрібне УЗД-дослідження судин нижніх кінцівок. Найкраще, найкомпетентніше це може зробити лікар-флеболог, особливо якщо він ще й одночасно може сам виконати ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок. Відповідно, перші вже рекомендації дає лікар-флеболог по лікуванню даної жінки. Якщо це жінка, яка перший раз вагітна і в неї просто є розширена венозна сітка на ногах, ми просто їй даємо рекомендації звичайні, які стосуються здорового способу життя, які починаються від того, що потрібно раціонально харчуватися, достатньо споживати рідини, уникати значних фізичних навантажень, але при цьому має бути активна навіть вагітна жінка, тобто це може бути якась гімнастика легка, це може бути йога, плавання в басейні, це все буде на користь і буде також добре впливати на вени нижніх кінцівок, ну і внутрішні вени. Також сюди відноситься і носіння зручного одягу, зручного взуття, яке не буде перестискати, не буде...
Це не менш важливо, давайте скажемо так, що, власне, взуття і одяг – це дуже-дуже важливо під час вагітності.
Так, це найважливіше. Так, має бути для вагітної жінки, так, щоб кровопостачання було хороше. Ну і, звісно, якщо є вже варикоз, ми рекомендуємо компресійний трикотаж, але знову ж таки компресійний трикотаж підбирає кваліфікований лікар-флеболог, який оглядає жінку, обстежує її і вже може призначити клас компресії, який їй необхідний.
Угу.
І так жінка цілу вагітність і пологи, це дуже важливо, і ще 6 тижнів після пологів, тому що це є післяродовий період, повинна використовувати і носити компресійний трикотаж.
Угу.
Ну,
Трішки детальніше зараз, я думаю, про це розкаже Орест Мельник, бо безпосередньо після вашої консультації так також Дійсно, кому вже потрібна там більша медична допомога, там жінкам йдуть до пана Ореста. Пане Орест, що ви які даєте поради, так? І трішки про цей компресійний трикотаж розкажіть, що це таке, що це за такий одяг, так, як його назначають.
Ну, насправді тут дуже важливо, щоб був такий нормальний, адекватний, щирий синергізм чи співпраця акушер-гінеколога і флеболога. Так? Тому що є варикоз, який насправді ми бачимо, а є варикоз, який ми не бачимо. Тому, напевно, що доцільно було би всім жінкам, які є вагітні, перейти через консультацію у флеболога для того, щоб застерегти себе від якихось там можливих ускладнень, ну, вагітності, пологів чи післяпологового періоду. Ось. Ну і тут якраз, власне, все входить в огляд акушер-гінекологам, вони це все, як правило, запідозрюють і відправляють на огляди і на якісь подальші рекомендації після огляду. Це все ми говоримо тоді, коли є якась насправді класична картинка варикозу, чи там профілактики, чи інший момент. Інша сторона є ще така, що досить часто акушер-гінекологи відправляють до нас на консультацію вже пацієнтів з якоюсь гострою проблемою, тобто тромбофлебітом чи там якимись іншими ускладненнями варикозу. Тут співпраця гінеколога, акушер-гінеколога і флеболога насправді ще тісніша, тому що є якісь певні такі моменти, які ми мусимо узгоджувати, уточнювати і рухатися вперед.
Угу. І от теж цікаво далі почути, дуже багато запитань стосовно нетрадиційної медицини і народних методів. Чи ви взагалі щось радите таке, підтримуєте, там якісь креми, наприклад, так люди кажуть, що може допомогти. Чи варто краще перше проконсультуватися і тоді, власне, вибирати, що з цим робити?
Ну, особисто я до цього відношуся дуже скептично. Тут Іра, напевно, що більше розкаже про нетрадиційні методи.
Так, пані Ірино, якщо можна, так, чи приходять, я думаю, що теж люди приходять і от запитують такі запитання, чи можна просто помастити якимось кремом і, можливо, воно там зникне і все. Чи були такі, до речі, випадки?
Звісно, <laughs> ми так всі б хотіли би лікуватися, випити одну пігулку і позбутися всіх хвороб, але, на жаль, з варикозом так немає.
Угу.
І тому потрібні радикальні більш методи і потрібна кваліфікована допомога флеболога, який вже розкаже, що потрібно на кожному етапі, індивідуально кожній людині, в залежності від її діагнозу і стадії, підбере відповідне лікування.
Угу.
Відомі багато способів нетрадиційно лікуватися, починаючи від якихось мазей, які мали би розсмоктувати, настоянок, піявок, прикладання.
Ну, так, бачимо зараз в інтернеті можна просто ввести в пошуку так, цю інформацію. Дуже багато різноманітних методів, але все ж таки давайте скажемо, що не варто ризикувати своїм здоров'ям, зокрема вагітним жінкам, краще проконсультуватися в професіоналів і тоді вже робити якісь висновки, дійсно, з чим людина має проблему.
Так, як можна лікуватися?
Все ж таки, якщо От це варикозне розширення вен дуже, ну, якась серйозна проблема. Що відбувається? Тобто є якесь хірургічне втручання чи як? Як цьому запобігти, пане Орест?
Ну, насправді все дуже просто. В ідеалі, коли жінка планує вагітніти, вона повинна позбутися всіх своїх хронічних хвороб.
Угу.
І варикозу в тому числі. Який метод вона там обере, не має значення, але вона мала би цього позбутися. Тоді, коли жінка вже завагітніла і вона має цю хронічну проблему, яка називається варикозна хвороба, насправді в плановому порядку ніхто нічого не робить. Тоді тільки якісь є термінові невідкладні операції, але якщо в жінки є вагітність і вона має варикоз, і цей варикоз не зазнає якихось тромбофлебітів, тромбів і всього іншого, тоді одна дуже проста і єдина рекомендація – це є компресійний трикотаж другої ступені компресії під час всієї вагітності, під час родорозрішення, яке би воно не було, чи природніми шляхами, чи через кесарський розтин. І, відповідно, післяпологовий період, чим довше, тим краще. Ну, особисто ми рекомендуємо десь до 3 місяців носити теж компресійний трикотаж.
Угу. Він назначається також вами, так, як лікарем-флебологом, чи тобто можна його купити десь в аптеці, так і в інших установах, чи як це відбувається?
Ну, насправді, жінки можуть купити його, але є певні моменти, певні нюанси підбору компресійного трикотажа в залежності від ступеня компресії.
Тобто це теж вирішується після консультації із лікарем, так розумію.
Так.
Якщо все ж таки після родів також ця проблема залишається, що тоді? Це також потрібно цей трикотаж носити чи щось інше? Можливо, теж все ж таки можливе хірургічне втручання чи ні? Чи це вже крайні методи, коли це застосовується?
Ну, насправді, після пологів також треба носити компресійний трикотаж до 3 місяців.
Угу.
Подальшу тактику лікування того варикозу, який є, ми вирішуємо не раніше, ніж через 3 місяці півроку після родорозрішення.
Тобто теж тут кожна ситуація, так розумію, індивідуальна, і це теж вирішується на консультації. Якщо взагалі, куди звертатися перш за все, тобто це направляє сімейний лікар, можливо, чи жінка сама може так обрати свого лікаря, до кого піти проконсультуватися по цій ситуації. Пані Ірино, цікаво почути теж.
Ну, дивіться, якщо жінка вагітна і вона вже стоїть на обліку, вона має свого лікаря-акушер-гінеколога, який первинно збирає всі її скарги, оглядає жінку, і він, знаходячи якусь проблему вагітної жінки, повинен направити для дообстеження до певного вузького спеціаліста.
Угу.
Якщо лікар дільничий виявляє варикоз у жінки, відповідно він направляє до флеболога. Якщо запідозрює або у жінка пред'являє, немає видимого, як сказав вже Орест, немає видимого варикозу, просто ми підозрюємо, є якісь скарги, тому ми також направляємо, дає лікар дільничий, дає На консультацію до судинного хірурга. А і подальше жінка собі вирішує, куди вона йде, і консультується в лікаря.
А от скарги, наприклад, ви кажете, можуть бути якого характеру? Тобто як відчути дійсно, що, ну, зовні не видно варикозу, але все ж таки є якісь от симптоми. Що це може бути за симптоми?
У вагітних жінок можуть бути таке, як важкість в ногах, затерпання ніг, коліки, нічні коліки. Це є, може бути важкість, відчуття важкості, тиснення і здавлення у ділянці промежини.
Угу.
Це є швидка втомлюваність ніг, навіть після відпочинку жінки ще відчувають ці важкі ноги, і це мала би відпочити, набратися сил, але ноги все одно важкі і важко під час цього. Ну і звісно, що це зовнішньо ми бачимо, тому що у вагітної жінки росте животик вагітний, який і збільшується внутрішньочеревний тиск, відповідно тисне на всі судини, і судинний малюнок ми все одно в різних стадіях будемо бачити посилений в цих жінок.
Угу. Тобто виходить, що можуть бути як зовнішні симптоми, так і внутрішні.
Так, звісно, що так.
Тобто жінка сама повинна так або побачити це на...
Або ми побачимо, деколи ми це бачимо на огляді і бачимо на ніжках жінки, або на зовнішніх статевих органах, а деколи просто жінки говорять, що це так в них є турбує. Деколи жінки, наприклад, коли є обтяжена спадковість індивідуальна, або в жінки якісь вже були проблеми, або зараз дуже є такий діагноз, як тромбофілія, а тромбофілія – це чинник розвитку також варикозної хвороби. Якщо лікар вже на прийомі бачить, навіть не знаючи, тобто в жінки немає ні скарг, ні видимих якихось змін, але є вже деякі певні такі діагнози, як тромбофілія, як спадково або в батьків були якісь проблеми з тромбозами, з ускладненнями варикозу, то тоді все одно лікар направляє на консультацію вже профілактичну, щоб жінка розуміла, з чим вона може стикнутися в подальшому.
Наскільки загалом це проблемно для жінки, так, в цей період? Ну, ми ж теж проговорили, що потрібно перед зачаттям, скажімо так, планове обстеження потрібно, щоб було, так, і не тільки до лікарів, так, про яких ми знаємо, але й, власне, тут також потрібно провести консультацію, поспілкуватися, чи все добре, так, щоб була перевірка.
Планування.
І, власне, яка це перевірка, теж цікаво почути, як перевіряти? Це теж зовнішньо, а як внутрішньо от перевірити, що є якісь проблеми? Якщо, наприклад, є тільки скарги, чи, ну, тобто, це УЗД, так, яким чином це перевіряється, пане Оресте?
Ну, насправді золотим стандартом діагностики варикозу було, є і буде, напевно, ще тривалий час. Це є ультразвукове обстеження судин чи там вен нижніх кінцівок. Все дуже просто, насправді. Є Певні схеми обстеження, які дають відповідь, певні проби, які дають відповідь на всі наші питання. І за 5-10 хвилин ми можемо зрозуміти, є варикоз чи нема. Все.
Чи бувало таке, що майбутні матусі просто скидають фотографії, можливо, також, і ви по цьому можете зробити діагноз? Чи немає такого? Бо теж знаю, що зараз дуже багато хто за кордоном і теж розуміють, що там дороговартісне лікування, і все ж таки краще зробити якесь обстеження тут. Чи, можливо, є така у вас практика, що ви теж можете проконсультувати онлайн людину, так? По Інстаграму чи по інших соціальних мережах?
Ну, в будь-якому випадку.
Чи все ж таки краще приходити до вас на консультацію, так, в очному, скажімо, режимі і ну, в бесіді тоді і можна побачити і почути з ним.
В будь-якому випадку сучасні технології оце все спрощують, але все рівно найперше ті фотографії потрапляють до гінекологів, тому я думаю, гінекологи, прошу, вони більш обізнані, як що і вони чинять чи діють.
Угу. Угу.
Прошу.
Пані Ірино, так, чи, власне, були такі у вас випадки теж? Бо я знаю зараз дуже багато жінок за кордоном, і теж ну, всі розповідають, що в нас дуже крута медицина, дуже високий рівень наших медиків, і всі готові їхати за кордоном сюди, так лікуватися. Вони оцінили вже так під час повномасштабного вторгнення, так вони оцінили ці переваги.
Переваги української.
Чи можна все ж таки це робити онлайн, чи краще от приїхати і консультуватися вас наживо?
Ну, звісно, для того, щоб отримати повне обстеження, потрібно приїхати до нас.
Угу.
І є дуже багато вагітних жінок і невагітних, які приїжджають до Ореста і дообстежуються, і планують цю подорож спеціально для того, щоб отримати кваліфіковану консультацію. Причому у нас в Україні це можна отримати набагато швидше, ніж за кордоном. Якщо стосується вагітних, то, звісно, якщо це просто пацієнти, вони ж тоді в нас стоять на обліку і перебувають, і ми їх бачимо, і, відповідно, ми їх відправляємо на консультацію вже очно. Тому що по фотографії, як сказав Орест, не видно того варикозу і тих всіх особливостей перебігання даної хвороби у жінки.
Які взагалі поради можете?
Я би ще хотів одну ремарку зробити, власне, цю.
Ага, так, якщо є що додати, то можна.
Ну, є насправді зараз ми трохи, напевно, що зловживаємо ось цими моментами онлайн-консультацій по фотографіях і тому подібне, так? Є фотографії, насправді, по яких ми можемо зрозуміти, що там є варикоз, так?
Угу.
Є фотографії, по яких ми не можемо зрозуміти, що там є варикоз, але він там є. Але насправді по жодній фотографії ми не можемо зрозуміти, чи там є якийсь тромбофлебіт, перенесений тромбофлебіт, якісь інші внутрішні моменти, які нам не дають відповідь фотографії. Ну, на жаль, флебологи – це не дерматологи, які, ну, насправді можуть лікувати
По фото. Я навіть думаю, і вони теж не часто будуть використовувати такі методи, бо є різні тип шкіри, так.
Так. Ну, не всі ризикнуть, скажімо так, тому що є багато нюансів, але, напевно, що Що гріха таїти, колись ми так і зловживаємо такими моментами, беремо на себе якусь відповідальність і консультуємо таким чином.
Взагалі, от ми сьогодні говоримо про варикозне розширення вен, і давайте скажемо, що це досить поширена хвороба серед нашого населення. Зокрема, зараз дуже багато людей їздять автобусами, теж туристичні фірми. Я знаю, що також ну, ти ж фактично багато годин сидиш на кордоні, так, поки доберешся, наприклад, там, до місця свого відпочинку, це теж є проблема. От як взагалі, якщо, наприклад, ти не вагітна жінка, але все ж таки от, теж стикаєшся з цією проблемою, що робити, які поради для звичайної людини ви також можете запропонувати, пане Оресте? Бо я так розумію, до вас звертаються не тільки ж породілі, так, до вас звертаються дуже багато людей з цим.
Все дуже просто, насправді, якщо виконувати певні рекомендації, так? Всі переїзди, перельоти, які тривають більше 3-4 години, люди, навіть які не мають варикозу, повинні мати на собі компресійну білизну.
Угу.
Чи це панчохи, чи це є гольфи, тобто підколінки, це єдина і правильна профілактика. Все інше ми не зможемо спрофілактикувати. Ну, єдине, що можу додати, це під час подорожі потрібно пити більше рідини.
Угу.
І при першій можливості, якщо там зупиняється автобус, чи в принципі авто зупиняється на якійсь заправці, не просто сидіти чи там пити каву, а треба ходити. Ходити, щоб...
Ну, тобто, скажімо так, розімнутися, так? Тобто не стояти в одному положенні, там, а просто походити навіть.
Я би ще хотів, щоб таку тему, щоб Іра ще чуть-чуть розказала, напевно, що як варикоз зовнішніх статевих органів, тому що це є зовсім, ну, така якась, скажімо, такий варикоз, який більше стосується вагітних, чим в принципі, жінок.
Угу. А от, до речі, давайте тоді повернемося до цієї теми. Пані Ірино, розкажіть детальніше, дійсно, ну, цікаво почути.
Ну, варикоз зовнішніх статевих органів ми виявляємо на огляді, коли оглядається жінка. Деякі жінки приходять і самі говорять, що ось тут змінилося, тому що чим ми йдемо далі, більший термін вагітності, тиск збільшується відповідно на судини і на вени нижніх кінцівок, відповідно і на судини внутрішніх статевих органів і зовнішніх.
Угу.
І він може, наприклад, в першій половині, в першому триместрі не бути видимим, і це не буде турбувати жінку. А там від тижня 32-го, 35-го, коли вже вагітна жінка наближається до родорозрішення, тоді можуть з'являтися якісь вузлики на статевих органах. Цього не повинна жодна жінка встидатися, вона повинна говорити це своєму лікарю, якщо вона щось помітила не так в своєму організмі. Відповідно, маршрут пацієнта, він такий самий. Якщо ми виявляємо варикозні розширені якісь вузлики в будь-яких ділянках тіла жінки вагітної, вона скеровується на консультацію до лікаря-флеболога. Звісно, Тут включаються ті рекомендації вже як для варикозу, це і достатнє пиття, зручний одяг, це якась легка гімнастика і тому подібне. І на консультацію до лікаря-флеболога, і на УЗД дослідження вен нижніх кінцівок і, відповідно, зовнішніх статевих органів.
А це більше проявляється на ранніх стадіях вагітності чи вже на пізніх?
Ні, на пізніх. На пізніх тоді, коли ще більше збільшується тиск у всіх венах нижніх кінцівок, вагітна матка, дитинка стає велика, і, відповідно, це все сповільнює рух крові відтоку венами.
Чи це не загрожує під час пологів, можливо, так? Там, можливо, якісь розриви, чи немає такого?
Ну, дивіться, це не впливає на шлях, на метод вибору народження дитинки взагалі. Навіть якщо порівнювати, то природній шлях родорозрішення є набагато кращим при варикозі, ніж це би був кесарів розтин, тому що кесарів розтин сам по собі це вже фактор ризику, і він операція, часткова іммобілізація, тобто коли жінка лежить, це все впливає не дуже добре на варикоз і усугубляє його. Тому краще, щоб такі жінки народжували природнім шляхом. Відповідно, це завжди є пологи в компресійному трикотажі, в якому є обов'язково, чи це кесарів розтин, чи це природні пологи. І, відповідно, якщо жінка не встигла отримати консультацію флеболога, тому що є і такі випадки, є жінки, які приїжджають з інших областей, з інших районів, ми все одно тоді вже в порядку найшвидшим методом стараємося проконсультувати цю жінку і надати їй весь спектр,
Своїх послуг, так і консультацій, так і свої знання так навіть передати просто.
так, щоб вона була так дообстежена і пролікована. Так.
І теж цікаво зараз почути от якісь, можливо, поради для жінок, для майбутніх матусь, для тих людей, які готуються, так, стати мамою, теж що потрібно робити? Пані Ірино, давайте спершу вас почнемо.
Ну, якщо це жінка, яка вагітна в перший раз, вона має
Ну, обстежитися, напевно, так, і свого лікаря сімейного.
обстежитися, так, прийти в свого лікаря, і якщо він запідозрює, звісно, що якщо є в жінки можливість така, то вона повинна обстежитися ще й в лікаря-флеболога, особливо якщо в неї є якісь такі чинники, які могли би запідозрити в неї варикоз.
Угу.
Це ми говоримо про ранні терміни вагітності. Це і тромбофілії, і якісь перенесені проблеми з венами, наявність якихось проблем з варикозом у найближчих родичів. Вже коли у жінки в більш пізніх термінах вагітності з'являються якісь скарги, то тоді це є обов'язково, або наявність якихось видимих розширених вен, це вже тоді обов'язкова консультація лікаря-флеболога і УЗД нижніх кінцівок.
Порадити матусям не боятися і не лякатися варикозу. Це є не щось настільки страшне, що не піддається лікуванню. Звісно, якщо варикоз є діагностований до вагітності, то жінка має бути оздоровлена лікарем-флебологом. Якщо потрібна операція, то краще виконати операцію ще до вагітності, відновитись, пройти реабілітацію, ну, оскільки тепер вона зовсім недовга, і тоді аж вагітняти. Якщо жінка в міру певних причин не встигла цього зробити, то тоді просто після консультації лікаря-флеболога дотримуватись тих рекомендацій, які убезпечують її здоров'я, здоров'я її майбутнього малюка, і все прийде супер.
Пане Оресте, ваші поради також хочеться почути.
Ну, насправді, як кажуть, медицина дуже, дуже така досконала, і якщо виконувати всі рекомендації, то все насправді дуже просто, так? Все, що стосується варикозу, тут є ну, два моменти. Перший момент – вирішити питання варикозу до вагітності. Далі. Якщо ми в міру різних причин не встигли вирішити питання варикозу до вагітності, ні в якому випадку не переживати, не кипішувати, а робити все те, що говорять лікарі. Тому що особисто я і Іра, наскільки я знаю, ми працюємо за доказовою медициною. Ніколи я особисто не назначаю непотрібних медикаментів, непотрібних обстежень. А отже, якщо жінка вагітна і вона має варикоз, ніякі медикаменти не є рекомендовані. Є рекомендовано одне єдине – це компресійний трикотаж. Навіть в умовах, якщо є певні якісь ускладнення у вигляді тромбофлебіту, теж хочу сказати жінкам: не переживайте, приходьте на консультацію. Всі питання вирішуються консервативно. Лише в невеликій кількості випадків, дуже в невеликій кількості випадків ми прибігаємо до якихось оперативних втручань. А так, насправді, компресійний трикотаж під час вагітності, під час родорозрішення і після пологовому періоді, і все буде окей.
І давайте наостанок, можливо, скажемо для тих глядачів, хто зараз зацікавиться так вашими консультаціями, можливо, у когось є більше запитань, власне, по справі, як вас знайти, як з вами можна зв'язатися. Так, номер телефону ми зараз виведемо, звісно, і Ореста Мельника, і Ірини Мельник, але все ж таки, можливо, десь Facebook-сторінки, чи Instagram, чи так можна з вами поспілкуватися, покомунікувати і так назначити якусь зустріч, пані Ірино.
Я працюю в Тернопільській комунальній міській лікарні номер 2. Це перше акушерське відділення.
Кожного дня <laughs> з 8 до 2 години ласкаво прошу, якщо потрібна якась консультація. Ну і, звісно, за номером телефону, якщо потрібно.
Так, зараз ми, власне, бачимо 097 967 94 53. Тобто, якщо дійсно у вас є більше питань до пані Ірини, то телефонуйте, я думаю, що вона вас проконсультує і надасть усі відповіді.
Будь ласка, так.
І головне, не потрібно боятися, так, і телефонувати.
Звісно, що так. Не потрібно боятися.
Пане Оресте, де вас можна знайти?
Мене можна знайти в соціальних мережах, я завжди там активний, завжди тримаю руку на пульсі. Телефоном мій зараз зазначити, а фізично я працюю насправді в кількох приватних установах в Тернополі. Ну, я думаю, той, хто хоче знайти мене, він насправді знайде, і я жодному пацієнтові насправді ніколи не відмовив.
Угу. І, власне, номер телефону Ореста також зачитаю: 067 976 69 89. Якщо є потреба в консультації і є потреба дійсно проговорити про проблему, про варикозне розширення вен, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. Думаю, що наші спеціалісти-експерти допоможуть і дадуть найкращі поради, які, власне, самі вони знають. Що ж, хочу вам подякувати за розмову. Дуже було цікаво і приємно познайомитися, власне, і поспілкуватися. Думаю, що дійсно допоможете якнайбільшому колу людей, які зараз нас подивляться. Друзі, нагадую, це були «Сильні разом». На все добре.
Бувайте здорові!